Готовий фідерний монтаж — це особливо круто для початківців. Дивіться, за цю петлю ми кріпимо до жилки. Сюди ми чіпляємо годівницю, буду розпочинати з сімдесяти грамів. Йде один повідець, вони йдуть або сорок сантиметрів, або сімдесят. Ну, мені більш нравиться сімдесят. Чому? Коли годівниця падає на дно, повідець ваш йде зверху і дуже-дуже нешвидко падає. І часто буває, від годівниці остається шлейф прикормки, і в цьому шлейфі ваш гачок з наживкою опускається, і плітка дуже часто, не чекаючи, коли впаде на дно, хватає. Тому чим більше повідець, тим довше, довше він в цьому столбу прикормки опускається.